Том Персіваль, надзвичайний норман. Норман завжди був нормальний, абсолютно нормальний, аж доки одного дня не побачив, що у нього виросла пара крил. Раніше Норман уявляв себе високим або з бородою, як у тата. Але щоб у нього виросли крила, такого він і уявити не міг. Хай там як ось вони, крила, і він вирішив одразу ж їх. Випробувати. Невдовзі Норман уже ширяв у небі. Так чудово він не розважався ще ніколи. Та потім настав час іти додому, вечеряти. Бачте, Норман завжди був такий нормальний. Та звичайний, що не знав, як сприймуть його абсолютно надзвичайні крила батьки Вечеряти. У передпокої норман натягнув на себе велику куртку. І крил його батьки не помітили, утім, подумали, що носити куртку вдома таки дивно. Та куртка заважала купатися. І спати в куртці було некомфортно. У ній було парко і незручно. Але ж Норман вирішив, що його крил ніхто не повинен бачити. Ніхто і ніколи. Наступного дня Норман пішов у парк, але йому було так гаряче, що гратися у свої улюблені ігри він не міг. І так усе й тривало. Довго їхати кудись в авто було просто нестерпно. У басейні норман почувався жахливо, та все це було ще нічого порівняно із святкуванням дня народження одного його приятеля. Тепер Норман почувався нормально тільки тоді, коли дощило. Одного дня якийсь хлопчисько спробував стягнути з нього куртку, і Норман мусив утікати. Розпашілий, сердитий і засмучений. Краще б у мене ніколи не було тих дурних крил, подумав він. А тоді побачив високо в небі птахів і згадав, як радів під час свого першого польоту і збагнув що почувається так кепсько не через крила, а через куртку. Може, скинеш уже цю стару хламиду? запропонували тато з мамою. Норман із ваганням поглянув на них. Батьки сміхалися і підбадьорливо кивали. Норман і собі всміхнувся у відповідь, а тоді скинув куртку, і за спиною в нього віялом розгорнулися його чудові крила. Норман злетів у повітря. Нарешті він звільнився від тієї куртки. Згори Норман угледів ще кількох дітей у товстих важких куртках. Вони то дивилися на нього, то знервовано перезиралися між собою. Так і тривало ще якусь мить. А тоді го! Знялося ще чимало крилатих людей. Таким щасливим норман не був ще ніколи. Він збагнув. Бути цілком звичайним неможливо. А от надзвичайним норманом запросто і так воно й мало бути.